Книга Дії святих апостолів. Диякон Пилип проповідує в Самарії. Багато людей навертаються, і серед них до правди навертається ворожбит Симон. Ось ця історія. А Савл похваляв його вбивство. І утиск великий постав того дня проти Єрусалимської церкви. І всі, крім апостолів, розпорошилися по краях юдейських та самарійських. І поховали Степана, мужі побожні, і плакали ревно за ним. А Савл нищив церкву, вдирався в доми, витягав чоловіків і жінок та давав до в'язниці. Ходили тоді розпорошенці та Боже Слово благовістили. Ось Пилип прийшов до самарійського міста і проповідував їм про Христа. А люди вважали на те, що Пилип говорив, і згідно слухали й бачили чуда, які він чинив. Із багатьох бо, що мали їх, духи нечисті виходили з криком великим, і багато розслаблених та кривих уздоровилися. І радість велика в тім місті була. Був один чоловік, на ім'я йому Симон, що до того в цім місті займався ворожбитством та дурив самарійський народ, видаючи себе за якогось великого. Його слухали всі, від найменшого аж до найбільшого, кажучи: «Він сила Божа, що зветься Велика». Його ж слухалися, бо він їх довший час дивував ворожбитством. Та коли йняли віри Пилипові, що благовістив про Боже Царство й ім'я Ісуса Христа, чоловіки й жінки охрестилися. Увірував навіть сам Симон. І, охрестившись, тримався Пилипа. А бачивши чуда й знамена великі, він дуже дивувався.
Як зачули ж апостоли, які в Єрусалимі були, що Боже Слово прийняла Самарія, то послали до них Петра та Івана. А вони, як прийшли, помолились за них, щоб Духа Святого вони прийняли. Бо ще ні на одного з них він не сходив, а були вони тільки охрещені в ім'я Господа Ісуса. Тоді на них руки поклали, і прийняли вони Духа Святого. Як побачив же Симон, що через накладання апостольських рук Святий Дух подається, то приніс він їм гроші і сказав: «Дайте і мені таку владу, щоб той, на кого покладу свої руки, одержав би Духа Святого». Та промовив до нього Петро: «Нехай згине з тобою те срібло твоє, бо ти думав набути дар Божий за гроші. У цім ділі нема тобі частки ні уділу, бо серце твоє перед Богом неслушне. Тож покайся за це лихе діло своє і проси Господа, може, прощений буде тобі замір серця твого. Бо я бачу, що ти пробуваєш у жовчі гіркій та в путах неправди». А Симон озвався і сказав: «Помоліться за мене до Господа, щоб мене не спіткало нічого з того, про що ви говорили». А вони ж, засвідчивши і слово Господнє звістивши, повернулись до Єрусалиму і звіщали Євангелію в багатьох самарійських оселях.